Не дивлячись на те, що сатана з самого народження намагається насадити зло в життя нашого пастора Станіслава, він йде вірно з Господом. Коли він був на річці, ударився об угол лодочного гаража. Він пішов додому в крові і каже: «Я почув голос, не помреш, але житимеш». Але йшов час, і пасторів супроводжували проблеми. Його мама захворіла, ніхто не знав, що з нею. Вона була завжди жвава, весела. А тут біда. Потрібно було перелити кров, але це не давало надії на життя. Він віз кров і каже: «Ісус, це твоя кров, освяти її». І через пару годин мама вже сиділа та проповідувала в палаті. Діла Господні великі, де б не були пастора, скрізь відкриваються церкви, спасається багато людей, тому що Юлія, наш пастор, вона молилася Господу: зроби мого чоловіка пастором. І коли вже став пастор дорослим, знайшов продовження слів: не помреш, але будеш возвіщати діла Господні. І сатана не має більше влади на їхнє життя, де є Господь наша Пасха, там немає прокляття. Амінь.